Ґжеґож Касдепке. Театр. Переклад з польської Ярослави Івченко. Швидше, підганяла бабуня Йоася Кубу і Бубу, бо спізнимося. Ну то що? Хіба хвилин на 5, легковажно махнула рукою Буба. До театру не годиться запізнюватися, строго напучувала бабуся. Бо це заважає і акторам, і глядачам, і загалом це ознака неповаги. Уперед, в атаку! Загорланили Куба і Буба, побачивши натовп глядачів у гардеробі. Діти, що ви робите? Зойкнула якась літня жінка. Ми всі чекаємо. Однак близнюки її вже не почули, бо наполегливо проштовхувалися до гардеробниці. Будь ласка, видихнула Буба, простягаючи їй свою курточку. А це моя, вигукнув Куба, стоючи коло Буби. Можете повісити їх на один гачок. Не можу, зітхнула гардеробниця, дивлячись на куртки. Тоді на різні, ласкаво погодився Куба. На різні теж не можна. На обох куртках обірвано петельки. Це трохи негарно приходити в таких куртках до театру. На щастя, вистава ще не почалася, попри те, що останній дзвінок щойно продзеленчав. Наші місця отам! Вигукнув Куба й почав проштовхуватися в напрямку трьох вільних місць. Кубо, дорікнула йому бабуся, як я тебе вчила? Куба зупинився посередині ряду і замислено поглянув на неї. А, точно, раптом вигукнув він. Коли йдеш на своє місце в театрі, кіно чи деінде, потрібно йти обличчям до людей, які сидять у нашому ряду, а не спиною. Ти про це, бабусю? Про це, буркнула бабуся. Може б ти, хлопче, врешті зліз із моєї ноги, почувся чийсь голос. Світло почало гаснути, аж раптом бабуня почула тихе дзижчання. Я завела будильник у годиннику, пояснила Буба, щоб нагадати тобі, бабусю, вимкнути мобільний перед виставою. Ти вимкнула?